Їхати туди на батьківщину наступне місце, які ці всі нюанси, там теж на рахунок.
Руслан Шпилюр із Байківців – ветеран російсько-української війни. У дві тисячі сімнадцятому році чоловік закінчив військовий інститут і приєднався до першого окремого батальйону морської піхоти. Повномасштабне вторгнення зустрів на Миколаївському напрямку, а з вересня дві тисячі двадцять другого року воював у Донецькій області.
Поранення отримав перед Донецьким аеропортом, населений пункт Водяне. Виїхав на евакуацію свого розрахунка, які застрягли. Тоді нас достали з протитанкового керованого ракетного комплексу, їхній корнет.
Вже тиждень Руслан працює фахівцем із супроводу ветеранів у Байковецькій громаді. Зараз, каже, налагоджує співпрацю зі старостами сіл, формує списки військовослужбовців і ветеранів. Сьогодні приїхав на зустріч зі старостою Гаїв Шевченківських Ярославом Рудим. Староста розповідає, щодня до них звертаються сім'ї військовослужбовців, дружини безвісти зниклих жителів села й демобілізовані чоловіки.
Є хлопці, приходять в відпустку, вони не озвучать всього, що вони там бачать. І вони всім того всього не можуть розказати, бо, наприклад, з фахівцем, вони з Русланом, то вони можуть говорити на рівні.
Де навчальна адаптація для керування автотранспортом?
Після демобілізації, каже Руслан, довго шукав себе у цивільних професіях, змінював місця роботи.
Львів, Вінниця, година двох, там одна, то це ж якби багато хто стикається з такою проблемою.
Власний досвід соціалізації, розповідає чоловік, планує передавати іншим.
Після звільнення він залишається сам. Якби суспільство про тебе знає, але немає моральної підтримки. Я пройшов практично весь документообіг. Це постановка на військовий облік після звільнення, які документи потрібно, до кого потрібно звертатися. На рахунок працевлаштування дуже мало хто взагалі знає і багато бояться взагалі починати щось нове.
Через поранення Руслан втратив око, а все тіло посікло уламками. Чоловік сам пройшов всі етапи від лікування до оформлення інвалідності.
Це постійний шум. Шум настільки, це, це ще, це ще гірше, як у мене виявили уламки в перикарді серця і біля сонної артерії.
Каже, тепер консультуватиме інших.
Уламків абсолютно неможливо усіх достати. Один єдиний уламок достали, це він мене вже почав турбувати, це в минулому році. Рука, ну, були, було численні, багато численних таких опіків. Обличчя сильно було посічене.
Уламок, який дістали з тіла, Руслан завжди носить із собою.
Так, це якраз той уламок, який залишив сам, самий більший.
Каже, це нагадування про те, що довелося пережити.
Самий більший, який залишився в мене в плечі, і його доставали. Алюміній. Ну, це не є заборона лише одна просто не було.
Руслан Шпилюр каже, планує об'єднати ветеранів Байковецької громади, щоб ті могли спільно проводити час, займатися спортом і навчатися.
Ну, це дуже важко. Це дуже важко зрозуміти.
Директорка ЦНАПу Байковецької сільської ради Оксана Яріш розповідає, окрім Руслана, в Байковецькій громаді є ще одна фахівчиня із супроводу ветеранів. Це психологиня, яка працювала в Зе Ес У. Вона допомагатиме сім'ям військовослужбовців, загиблих і безвісти зниклих бійців.
тридцять сім демобілізованих осіб, тобто ветеранів, але категоріями, з якими працює фахівець із супроводу ветеранів, є ще члени сімей загиблих, зниклих безвісти і тих, хто перебувають або повернулися з полону. Таких сімей загалом є шістдесят. Потенційних отримувачів є близько п'ятисот, оскільки в нас близько п'ятисот військовослужбовців зараз проходять службу.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.
Це.